Я хочу попросити міського голову, щоб він розібрався в питанні і заслухати очільницю освіти з приводу субвенції нашій освіті. Тому що вчителі задають питання, я не можу дати відповідь. Я не знаю, може, комусь в нашому залі з депутатів теж задають це питання. Я хочу знати, що з нашою субвенцією нашим вчителям і на якому етапі це все знаходиться. Тому що вчителям скоро геть йти у відпустки. Це великі кошти, це виплата і заробітної плати, і виплата відпускних. Ну, прошу звернути на це питання. І щоб ми, депутати, теж були в курсі цієї справи.
А как же так?
Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Якщо питання стосується субвенції і виплати заробітної плати, то це питання ще озвучувалося і були виділені додаткові кошти в січні місяці цього року.
В січні.
В січні перша частина і друга частина була в лютому. Прийшла освітня субвенція, не вистачало коштів. Відповідно, рішенням міської ради було і вашим рішенням, ви всі підтримали, проголосували на виділення додаткових коштів. Перше це було в січні мільйон з хвостиком і, вибачте, не скажу точну цифру. І друге рішення це було майже 20 мільйонів, які були виділені в лютому. Тобто до кінця року всі освітяни, і заробітна плата, і відпустки, вони всі забезпечені коштами. Яке, будь ласка, ще питання?
Тимур Валентинович.